Всім привіт! З вами Вібро. Ну і це обзор механічної постройки в Майнкрафті Pocket Edition версії нуль десять і п'ять. Це є напівавтоматична пшенична ферма. Як ви бачите, росте пшениця, там ззаді є потоки води, які знесуть цю пшеницю вниз, де її підхопить потік води, який знесе її ще одну ямку, де ми її заберемо. Давайте зайдемо вже в ту ямку, де ми її будемо забирати. І зараз запустимо нашу ферму. Також тут є у нас такий невеличкий склад. Давайте вийдемо. Двері закривайтесь. Ось саме той потік ми можемо наблю... бачити. Ось сама ця яма. Ми спускаємось і ось тут будуть лежати наші, наш урожай. Давайте зайдемо наверх і зберемо урожай. Ну, як запустимо нашу ферму. Давайте почнемо. Давайте зайдемо. Ай. Ну, не зайшли на платформу, зламаємо так табличку. Ламаємо тут табличку. Ось. І воно все підхоплює і зносить туди. Ну, але ж не все, і ми, нам приходиться ламати. І ще одну табличку десь ось тут. Ось. Ламаємо ще одну табличку. Ще один потік відкривається, він до кінця зносить е, урожай. І тепер ламаємо цю табличку. Ще один потік теж зносить урожай. Але ці потіки зроблені так, щоб усе, усе змилося. Ось, бачите, ось там он в кутку, в кутку, в кутку. Не змилася пшениця, тому ламаємо ось цей потік води. Ну, я її нечайно підібрав, і вона змивається. Це взагалі-то треба ламати із платформ, які ось ззаді мене. Ну нічого. Ой, я не знаю, чому ця насінина опинилась тут. Певно, там ті потоки води її ще не встигли змити. Давайте спустимось вниз і подивимось на наш урожай. Спускаємось. І ось наш урожай і чотири таблички. Давайте викладемо урожай і тих чотири таблички поставимо на місце, тобто закриємо ті потоки води. Ставимо наш урожай. Ну, як це не є. Цю ферму можна зробити набагато масштабнішою.
Так, давайте заліземо на ті платформи і вже з них покладемо таблички. Де наша перша платформа? Опа. Кладемо табличку. І цей потік води зупин... е... припиняє текти. Ось. Тут нам ще лишилось три потоки. Ай, ще раз впав, але це нічого. Закриваємо цей поток. Зменшується. Так, давайте закриємо ось цей. І нам єдиний поток води треба закрити. Ось цей. І усе, кінець. Ну, ми вже е, просто брати і засаджувати далі наш урожай. Ось це така невеличка платформа, з якої можна просто взяти, подивитися, ну, на наш урожай. Ну що ж, чим більше лайків під цим відео, тим швидше вийде відео, як же побудувати таку ферму. Ну, я думаю, масштабнішу, набагато масштабнішу ферму в Майнкрафті нуль десять п'ять. Ну що ж, з вами був Вібро, всім удачі, всім па-па!